Отже, там можливість перекласти слова Назара Барилка про мрії. Мрії здійснюються, і проект «Переможці» теж долучається до здійснення мрій. І саме, до речі, Назар, він вже має кілька здійснених мрій, кілька попереду. Ми стараємося докладати до цього зусиль. До речі, кожен, кожен може донести якусь, вкласти свою лепту, і мені здається, разом ми всі зможемо набагато більше. Отже, переклади слова Назара про мрії, які, можливо, хтось у залі українською не зрозумів.
Ļoti svarīgi pateikt par sižeta varoņa Nazāra vārdiem. Viņš ir teicis: sapni piepildās. Es ticu, ka sapni piepildās. Un šodien mēs šeit visi varētu palīdzēt īstenoties šim sapnim. Tas ir svarīgi. Mēs visi kopīgi varētu palīdzēt.
До речі, ми привезли із собою журнал «Віва Переможці», і ви маєте можливість сьогодні його тут теж отримати і долучитись до благодійних ініціатив проєкту «Переможці», ну і взяти, звісно ж, автограф у наших героїв, котрих сьогодні ми з собою теж привезли. Це Віктор Кардаш, Олексій Замірка та Олександр Швецов. Так що користуйтеся таким шансом. У вас є можливість і взяти автограф, і зробити селфі з нашими героями.
Mēs esam paņēmuši līdzi, atveduši Viva žurnāla izdevumu, kurus varētu redzēt pie zāles, kuru var, ir iespēja iegādāties un arī palīdzēt mūsu varoņiem.
Ну і, звісно, хочу неймовірно подякувати Ользі Перебийніс, котра свого часу десь у Фейсбуці, в нетрях Фейсбуку, побачила інформацію про наш проект. Це є до того, що випадковостей не буває насправді, і будь-який наш вчинок, навіть якийсь, який нам здається, можливо, маленьким і непомітним, може змінювати багато речей. І от Ольга свого часу побачила е, в чиємусь пості, зокрема е, голови Ukraine Fashion Week Ірини Данилевської, пост про переможців, пошукала в інтернеті, переконала чоловіка, і сьогодні ми тут. Хочу надати слово послу України в Латвії Євгену Перебийносу.